Надбавки до пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому році, що зміниться і хто отримає доплати? Скільки будуть отримувати пенсіонери, які досягли шістдесяти п'яти років і мають достатній стаж? Чи збережуть доплати для пенсіонерів старше сімдесяти років? І взагалі, на які суми можуть розраховувати люди поважного віку у дві тисячі двадцять п'ятому році? Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні пенсіонери, які досягли шістдесяти п'яти років і мають достатній трудовий стаж тридцять років для жінок та тридцять п'ять років для чоловіків, будуть отримувати не менше, ніж сорок відсотків мінімальної заробітної плати. У двадцять четвертому році мінімальна заробітна плата становила вісім тисяч гривень. Тож сорок відсотків від цієї суми складають три тисячі двісті гривень. Якщо мінімальна сума заробітної плати не зміниться, то й виплата буде не менше, ніж три тисячі двісті гривень. Якщо ж розмір пенсії не досягає цього рівня, то йому, пенсіонеру, буде автоматично нараховуватися доплата. Ця надбавка до пенсії якраз і компенсує різницю між фактичною пенсією та мінімально встановленим рівнем. А який стаж і яка пенсія у вас зараз? І чи достатньо її для життя? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І додивіться це відео до кінця, адже так ви дізнаєтеся, чи маєте ви право на безоплатну правничу допомогу у випадку, якщо пенсію вам нараховують з помилками. Доплати для пенсіонерів, які старше сімдесяти років, залишаються і також будуть нараховуватися автоматично. А тепер декілька слів про ці доплати. Пенсіонери у віці від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років отримують щомісячно плюс триста гривень до пенсії. Для осіб віком від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти доплата складає чотириста п'ятдесят шість гривень. І пенсіонери старші від вісімдесяти років отримують щомісяця плюс п'ятсот сімдесят гривень. Всі ці надбавки нараховуються автоматично і є незмінними. У дві тисячі двадцять п'ятому році коригування цих сум поки що не планується, але є можливість їх змінення у разі серйозних фінансових проблем державі і змінення фінансових показників. Більше інформації з цього приводу дивіться за посиланням в описі до цього відео. До речі, про корисну інформацію для пенсіонерів. Наша команда юристів виписала зі всіх законів України та постанов Кабінету міністрів все, що стосується доплат, надбавок, пільг та інших можливостей для людей поважного віку. І оформили все це у ось такий довідник пільг пенсіонерів. Ви сьогодні можете завантажити його безоплатно, прямо в Viber, Telegram або на електронну пошту за посиланням в описі до цього відео.
Якщо ж ви реально отримали якусь доплату або надбавку, про яку ще не вказано в нашому довіднику, повідомте, будь ласка, ми внесемо коригування в наш документ. І це дозволить всім іншим пенсіонерам також скористатися цією можливістю. А ми продовжуємо. Незважаючи на те, що більшість доплат нараховується автоматично, є певні категорії пенсіонерів, яким потрібно звертатися за доплатами особисто. До таких категорій належать інваліди війни та учасники бойових дій, особи, які доглядають за інвалідами першої групи, пенсіонери, які мають статус діти війни, та особи з особливими заслугами перед Україною. Ці додаткові виплати також можуть змінюватися в залежності від рішень уряду та можливостей Державного бюджету України. Офіційних заяв щодо змін у пенсійній системі на двадцять п'ятий рік для цих категорій поки що немає. Щоб ви були впевнені, що вам нараховують максимально можливу пенсію згідно чинного законодавства, подивіться, будь ласка, окреме відео на цю тему, яке є на нашому YouTube каналі. Посилання на нього буде ось тут. В ньому ми розказуємо про перевірку пенсій та збільшення їх до максимально можливого рівня. Тож подивіться обов'язково. А якщо ваша пенсія менша, ніж дві мінімальні, у двадцять четвертому році це менше, ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні, і ваші права порушуються, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Для цього телефонуйте за номером, вказаним на екрані. А щоб не втратити цю інформацію і мати можливість переглянути її в майбутньому ще раз, прямо зараз, під цим відео натисніть кнопку «Поділитися» і надішліть це відео трьом своїм друзям. Так воно збережеться у вас у надісланих повідомленнях, і в майбутньому ви зможете переглянути його, просто відкривши переписку з цими людьми. Та й ваші знайомі будуть вам вдячні, що ви надіслали їм корисну інформацію. Бачу, що додивилися це відео майже до кінця і досі не поставили лайк. Подивіться, скільки людей поставили, а ви ні. Для нас це дуже важливо, адже так YouTube розуміє, що це відео було для вас корисним і буде рекомендувати його іншим пенсіонерам. Тож прямо зараз ставте, будь ласка, лайк. Дякуємо, що додивилися до кінця і до зустрічі в наступних відео на нашому YouTube каналі.